Данилівна, яка представляє міський відділ освіти міста Стрия. Прошу поплескати всім. Максим Сергійович, директор видавництва, яке випускає журнал «Колосок». І Олег Михайлович, автор книжки «Мандрівки зерня», по якій ви готувалися до цього конкурсу. Напевно, найбільше буде підписано. І буду вести гру я, Дар'я Біда, редактор журналу «Колосок» і координатор міжнародного природничого конкурсу «Колосок». Ну, зі мною ви теж знайомі, я у вас завжди підписуюся на сертифікатах. А хто має сертифікат конкурсу «Колосок»? Підніміть, будь ласка, руку. Молодці, практично всі. А хто хоче мати, не має, а хоче мати? І такі є. Супер. Просимо вас разом з командами по черзі для нагородження вийти на середину залу. Отже, третє місце. Олег Михайлович. Журі буде оголошувати? Олег Михайлович, голова журі, просимо оголосити третє місце, яке виборов капітан команди, команді.
Це у нас команда
«Аквавіта». Команда «Аквавіта» з керівником. Просимо до нас. Нагородження срібними медалями запрошується Олег Михайлович. Команда.
Команда «Усмішка».
Команда «Усмішка» до нас. Усмішка. Кубком. Яка це команда, я ще до сих пір не знаю. Олег Михайлович, Прошу оголосити.
«Веселка».
Розберіть по одній книзі. Сама з золота робила. Не вірите? А в школі завтра будете носити? Цілий день. Завтра в школі цілий день.
Дара, Дара.
Так, і кубок.
Дара.